Народ Божий, ще раз скажемо слава Богу. Ми дякуємо Бога і дякуємо за те, що Він любить нас, дає нам мир, дає нам спокій в краї нашому, благословляє нас, сім'ї наші, що ми не є без куска хліба в цей час. Слава Христу! І сьогодні я хотів би трошки пороздумувати, поговорити на таке, що в мене на серці лежить. І записані такі слова в першій книгі Самуїла, в другій главі, з половини 9 віршика. Це коли Анна дякувала Бога за те, що Бог почув її голос, дав їй сина, якого ми знаємо, Самуїла, пророка. І такі там слова є: «Адже не власною силою стає могутня людина». Адже не власною силою стає могутня людина. І от ми знаємо всі, кожен із нас ми дамо відповідь, чиєю силою ми стаємо могутніми і де її брати. Ми можемо правильно підійти до цього питання, правильно людям роз'яснити, правильно з цього місця сказати, як стати сильнішим, як ставати крепшим в Бозі, як Бог сповнює силою. І скільки потрібно молитися, ми скажемо, скільки потрібно, можливо, постити. Все ми можемо сказати, все ми можемо порекомендувати один одному по Слові Божому. Але написано, не власною силою стає могутньою людина. І я хотів би задати таке запитання з Біблії. Там дуже багато є прикладів, але я вибрав 2-3. Хто був почутий, отримав відповідь, отримав вказівки, отримав милість Божу із народа Божого. Хто був почутий? І я вибрав три приклади. Це Ніневія, це Христос і це був Ілія. Там ще багато є, можна багато наводити прикладів. Але я хотів би звернути на їх особливу увагу. Ніневія. Ми знаємо, що Бог сказав: іди, Іона, і проповідуй, говори Слово Боже, бо ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І ми знаємо, Іона ходив з кінця до кінця Ніневії і говорив, що 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І запитання, що цих 40 днів робила Ніневія, город Ніневія, люди? Я не думаю, що вони сиділи на лавочках, считали дні і думали, а може Бог помилує, а може це неправда. 40 днів було для того, щоб Ніневія вибрала або смерть, або життя. Далі другий приклад про Ісуса Христа. Коли написано, Він прийняв водне хрещення, зійшов на його Дух Святий, і написано, що немедленно бере, веде його в пустиню, і там 40 днів Ісус був в пості, в молитві. І 40 днів, і коли Він возжаждав, написано, прийшов іскуситель, прийшов диявол, щоб його спокушати. І написано також за Ілію, коли Ілія отримав велику перемогу, ви пам'ятаєте, коли, я не буду зачитувати, я так згадку нам нагадаємо, коли Ілія був на горі, і коли було збудовано два жертовники, і коли Бог показав свою велику славу, свою велику силу, коли пав з неба вогонь на жертвенник Ілії і з'їв повністю все, здається, велика перемога, велика слава для Ілії, для Бога, що Бог є Бог Ізраїля. Коли Ізраїль закричав: «Господь є Бог, Господь є Бог». Але бачимо короткий час, і Ілія що робить? Тікає. Тому що Єлізавель, вона сказала, що те й те зробить хай мені мої боги, якщо я не відтяну від тебе голови, твого життя не заберу від тебе. І ми знаємо, що робить Ілія. Здається, ці три приклади навожу, всі однаково. І там написано, я чого їх взяв, бо там написано, там 40 днів, там 40 днів і там 40 днів. Це так приблизно, щоб було зрозуміло. І що роблять ці люди і Христос? Написано, Ніневія 40 днів, цар сказав, зніміть себе, надіньте на себе вречище, щоб худоба, діти, старші, менші, всі постились. Хто знає, можливо, змилується над нами Господь. Так само написано за Христа. Він 40 днів був в пустині, і коли він вийшов із пустині, написано такі слова, і вернувся він в силі Духа. Вернувся, вийшов він з пустині в силі Духа. І далі там говориться, що він ісціляв, воскрешав прокажених, нечистих духів виганяв. Написано, що він вернувся звідти в силі Духа. Так само написано за Ілію, коли Ілія йшов, <clears throat> я хочу зачитати це місце.
Написано, перша книга Царств, 19 глава, 9 віршик. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І тоді дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: чому ти тут, Ілія? Нижче спускайся, таке саме говориться, і так сталося, що коли Ілія його відчув, то закрив своє лице. Коли відчув він Господа, коли Господь з'явився, закрив лице своє обличчя власним плащем, війшов і став біля входу до печері. От тоді знову долунав до нього голос, що запитав: чому ти тут, Іліє? А він відповів: а я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваофа. В синодальному написано такі слова: «Возревновал я о Господі». І я хочу, щоб кожен із нас ми задали сьогодні собі запитання, чому ти, брат і сестра, на цьому місці? Чи ти прийшов сюди, так як перед молитвою нашою було нагадано за те, що коли Давид говорить, зрадів я, коли сказали мені, йдемо в дом Господній. Чи тебе це сюди привело? Чи, можливо, батьки привели? Чи, можливо, я прийшов так, щоб ніхто нічого не сказав? Господь сьогодні до мене, до вас говорить усіх, чому я тут? Чому ти тут на цьому місці? Що тебе сюди веде? Можливо, тут багато друзів, які тобі дають, можливо, і роботу, якась вигода. Чому кожен із нас, він сьогодні є на цьому місці? І Ілія говорить такі слова: «Возревновал я, возревновал». І я хотів би так звернути увагу на наше життя. Ми молимося, ми просимо. І іноді, я скажу за себе, хочеться, помолився день, якийсь час там, проміжуток якогось часу, помолився, другий день, третій день, тебе є якась нужда, нема відповіді, все. Бог не чує, можливо, щось не так в житті. От дивіться, скільки часу потрібно було для Ниневії, скільки часу потрібно було для Ілії, щоб зустрітися з Богом. Скільки часу потрібно було Христу для того, щоб отримати силу від Бога. Вони помолилися вечором і зранку Бог дав. Чи помолилися 2 дні зранку, через 2 дні Бог дав. Написано 40 днів і 40 ночей. Ілія йшов до гори Божої Хорива. Так само 40 днів Ісус був в пості, в молитві, в іскушеннях, щоб отримати силу від Бога на цій землі. Так само за Ніневію 40 днів вона шукала Боже лице, щоб Бог змилувався над ними.
І я хотів би такий приклад, дехто знає, можливо, я не буду називати цю людину, чоловіка, ну він вже в вічності, але я про його знаю таке, що ця людина, вона коли ще з давніх часів, як років, він косив чи сіно, чи ще щось, і говорять люди, коли ми чуємо щось дуже голосно десь, хтось кричить чи молиться, каже, ми знали, що цей дід, він на полі стоїть на колінах, Бог його Духом Святим сповнює. І чи є в нашому житті таке, що ми молимося і Бог відповідає зразу? Брати і сестри, я не хочу когось докорити, когось осудити, але це Слово Боже, яке говорить, який час нам потрібно прикладати для того, щоб отримати відповідь. Не 2, не 3, не 4 дні. Можливо, трошки більше. І нам іноді також тяжко стати в проломі за якусь нужду нашу конкретну. Ми постоїмо, можливо, тиждень. Немає відповіді, ми розуміємо. Ми можемо сказати, а, на це Божа воля. Знаєте приклад, коли Ілій, не Ілія, а Ілій, священик, який був, його було два сини Офні і Фінєс, і Бог через Самуїла прийшов і сказав, що я поступлю, я твій дом знищу за те, що ти небрежно приходив перед моє лице. Що Ілій сказав? Він сказав, він Бог, він знає, як правильно. Іноді в нашому житті Бог хоче, щоб ми ще постояли в проломі, а ми тиждень якийсь, можливо, якісь 2-3 дні побули, немає відповіді і кажемо, а на це Божа воля. А я думаю, що в Бога є воля для того, щоб кожен із нас взискав Боже лице, і Бог хоче благословити. І ми смиряємося з тими проблемами, смиряємося з тими якимись негараздами і говоримо, на це Божа воля, так як сказав Ілій. Я думаю, якби Ілій, його дім, взискали Боже лице, я думаю, що Бог, він як сказав Іоні, сказав, я Бог, Іона сказав, я знав, що ти Бог многомилостивий. І Бог би дав би йому спасіння. Але в нашій житті порою ми поступаємо так, а Бог сказав, я думаю, що на це Божа воля, хай буде як є, і зживаємося з тим всім негараздом. Хай Бог допоможе в нашому житті розуміти, як потрібно підходити перед Боже лице, щоб побачити Боже лице. Ілій йшов 40 днів, 40 ночей, і він побачив Боже лице. Бог показав себе. Там написано, спочатку буде сильний вітер, потім сильний вогонь, не в тому, а тоді, коли буде тихе віяння вітру, отам я. Він побачив Боже лице. І кожен із нас, брати і сестри, хочеться, щоб ми йшли на це місце не для того, що, о, я сьогодні прийду на це місце, хай мене Бог сповнить Духа Святого. Я думаю, такого не буде.
Таке буде тоді, коли ти жаждеш, коли ти ревнуєш, не день, не два. Коли в тебе є ревність внутрі, і ти ждеш, написано, Ісус вийшов в силі Духа. Через скільки днів? Через 40 днів. Я не говорю іменно за число 40, але я просто навожу, наприклад, що це не займає день-два. Хай Бог кожного із нас поблагословить шукати Боже лице, шукати Його і розуміти, що воно не дуже легко, швидко знаходиться, а воно в прилежності, в проломі. І одне слово «пролом», воно означає, що це не так просто постукав і відійшов. Ісус сам сказав: стукайте і відчинять вам. Довго стукайте. Іноді, знаєте, в нашому житті до когось приходиш чи телефонуєш, пустив два гудочка, не відповідає, вибив, думаєш, не буду заважати. Христос сказав: стукайте, доки не відкриють вам. Хай в нашому серці буде таке розуміння для того, щоб шукати Боже лице, потрібно ревність, потрібно багато часу, потрібно жертва своїм часом, щоб Бог благословив. Хай Богу за все буде слава. Амінь.